Кемпінг Каріби. Підписане кожне місце. Кемпінг тут, до речі, дуже популярний і багато вагончиків. Я от не знаю, ще не цікавилась, не було можливості поспілкуватися, чи вагончики ці беруть в оренду, чи люди ними володіють. Але дуже багато сімей отаким чином відпочивають. Ціна на день 89 левів. 89 левів – це 45 євро, приблизно, плюс-мінус. 45-46, може, євро в день за те, що користуються кемпінгом. Але пляж тут вже й безкоштовний. Покажу, скільки машин стоїть. Хтось відкритий, хтось закритий. Може, це здають так ці автомобілі для людей, які бажають. Не знаю. І одразу вихід на безкоштовний пляж. Дуже гарний пляж, дуже чистий пісок, море чисте.